Привіт всім! Розповім вам про лазерний рівень Clubiona ME16R. Попередня модель у нас була на огляді IE16R. Ці моделі у нас в продажі вже 5 років. А ці моделі ME16R в продажі 2 роки. Що ті, що ті зарекомендували себе досить непогано. Працюють відповідно хорошо, люди задоволені, з проблемами якимось не звертаються. Ну, в когось, якщо впаде, поб'ється, тоді да. Це вже друге питання. Комплектація в ньому чуть менша. Акумулятор в ньому, ну, можна сказати, на тих самих 8 годин. Можливо, чуть-чуть більше, але я думаю, що на ті самі 8 годин, що й в тому, вистачає. Далі. В ньому в комплекті йде ось такий магнітний кронштейн, пластина до нього, пульт на великій відстані з антенкою. Зарядне, роздільне вже, виходить, з кабелем. І такий от трапчана така сумочка. Далі. Що вам хочу розповісти. Тут у нас виходить, щоб порівняти з цією моделлю, цей у нас під уклоном, що потрібно працювати, треба розблоковувати маятник. В цьому не потрібно розблоковувати маятник. Тобто тут просто кнопочку нажали, він ввімкнувся. Тут такого не буде. Тут потрібно розблокувати маятник і увімкнути. От. І під уклоном, якщо потрібно працювати, тоді нажати кнопочку. Все, він буде під уклоном працювати. Але в розблокованому маятнику, так як я вам сказав. Ну, це не суттєво, як би сказати. Мало кому це потрібно, але якщо потрібно, тут можна звернути на це увагу. Далі, що вам скажу? Тут для переключання у нас виходить кнопочки дві. H це горизонти, V вертикалі. Тут у нас одна кнопка це все робить. Більш різниці суттєвої такої особи немає. Да, тут чуть більше резинки, чуть більш масивний він. І комплект чуть менше в ньому. І він коштує чуть дорогше, відповідно від цього. Тому не знаю, цей 5 років продажі проблем немає, цей 2 роки продажі проблем немає. Всередині в них ідентично одинаково. З прийомниками так само працюють вони. Що той, що той. З багатьма різними моделями працюють. Ну, ми попередньо дивилися такий прийомник. Все відповідно так само буде. Тобто, якщо нам потрібно прийомника, ми нажали, тримаємо. Зараз розблокуємо маятник. От, нажав, потримав. Все, включилось під прийомник. І все працює. Ну, все те саме, що й в тому.
Також тут все так само можна переключати пультом. Відстань тут далека з прийомником. По ремонту досить швидко калібрується, тобто окремо можна знімати, коли в дешевих варіантах не збивається. В них потрібно розбирати його повністю, в цьому не потрібно. Тут зняли низ, розкрутили, що треба, підкрутили все. Все рівно чітко показує. Так само, як і в тій моделі попередній. Ну, понизу, да, тут якби взяти подивитися самі ці ножки, що тут, що тут порівняно. Мені кажеться, що тут більш вони якби крепші порівняно від цих. Ну, в цих бувало, що людей падали вони, да. Вони не лопали, але вони якісь ставали чуть цього. Ну, якби згиналися, щось таке. З цих ще не знаю, ще не зверталися. Ну, тут вона чуть грубша. Ну, чуть грубша така, добре видно, що грубша. Да, і вся різниця в них, як би сказати. Тобто, кого цікавить, звертайтеся, розкажу, покажу. Знижечку зроблю, підписуйтесь, ставте лайки. Є великий вибір. Когось цікавить, покажу відеоогляд на будь-які моделі, які вас цікавлять.